І знову удача, і знову успіх. Богдан Володимирович вже на дереві, ягід ще нема, але Богдан Володимирович щось туди заліз.
Дай шуруповерт.
Богдан Володимирович, що ви на черешні робите?
Ха, черешню рву.
<laughs>
<laughs> Дай шуруповерт. Що, вже пізній, пізній час черешеньки є. Нам що? Так трохи неудобно я її поставив. Насправді. Черешню вже залила. Ну, Микола Володимирович?
Ти всі відкрутив?
Вроді ми більше тут не було. Було два і одна опорна.
Ну все, успіхів вам.
Що я десь ще всадив? Я не пам'ятаю хоч.
Як завжди.
Ну так, щоб не впало.
Сто процентів.
Ні. Я так за що
Я думаю, що в правому задньому куті. Нема, ні?
Там он, а, у верхньому, да. Дай.
Ти ж як робиш, то робиш.
Ні, ну, по-людськи.
Ого.
Що воно зірвало?
Та яке зірвало. Третю швидкість включи.
Як вона се включає?
На акумуляторі там є така кнопочка.
Третю?
Так. О.
Йо, скільки їх тут є, то капець. Та не йде?
Та не може бути.
Та не йде?
Ого. О, пішло, так?
Ага. Зірвало хоч. Маємо щастя. Ще один геморойчик. Тримай.
Та буде все нормально.
Буде. Зараз була мама, що тобі робити? Що їх пустити?
Догори підніми.
Чуєш?
Давай запускай їх. Просяться додому.
Їх тут мільйон.
Я би казав дати їм тайм-аут коротенький, хай вони заспокояться.
Що що?
Хай трошки заспокояться може, а?
Ну і що тоді робити, коли будемо знімали?
Та як, через п'ять хвилин?
Я беру тайм-аут, тоді я ламаю. І отак знімаємо рої. Зірвався шуруп, верхня кришка причіплена. Як його зняти, чорт його знає.
Я зараз сам зніму.
Бджіл там, бджіл там купа. Наліпили люток. Знімеш?
Це легко.
Давати тобі прикид?
Та наш брикет, я ж без брикета працюю.
Угу. Угу.
Це дикі бджоли чи наші бджоли?
Походу наші, бо ще не вкусила ні одна. Отак, не знаємо, чиї ми рої ловимо, чи свої, чи сусідські, правда кажучи. Ну, принаймні не промахуємо. Відводки ми поробили багато. Що змогли втратити, що змогли не втратити, але в принципі отак, принаймні свого не втрачаємо. Десь вони та й сідають. Каже Микола Володимирович, дати їм тайм-аут, даємо їм тайм-аут.
Понь.
Тривога.
Повітряна тривога, так.
Шлях би тих москалів трафив.
То
І спокоїтися не годні.
бджоли швидше відчувають, що повітряна тривога. Додому всі тікають, того вони так летіли.
Саме прикольне буде, знаєш що? Ми зараз зняли, знімемо, поставимо другу руїловку.
І вона буде повна?
Ну, ну не повна до кінця, але трохи щось буде. <laughs> Льотна бджола вернеться. Подивись, як вона її заліпила. Може, не треба було його рухати.
Та нормально все.
Нормально.
Думаю, що так.
Коротше, дивись, з тої сторони.
Дивися, з задньої сторони вже прям з рієловки мед тече. Мед чи що там? Мед?
Де?
В правому куті.
Плесень, Коля, плесень.
Та яке? Мед?
<laughs> Плесень. Дивись, ти якщо полізеш зараз її ламати, то в углі збоку є шурупи, там зламана головка.
Та все нормально.
Ти його потягни на себе.
Я знаю.
Але на прикид.
Та який прикид. Стамеска, стамеска тільки і більше ніц не треба.
Слухай, та тобі тьотя є що розказувала? Пам'ятаєш?
Все нормально, тетя розказувала. Все потім.
Як ті в гарячу, в голову, і воно змав.
Коротше, пауза, пауза. Лізу я на черешню. По ягоди.